Наступний відеоогляд. Хто бажає замовити одну із іграшок, робите скрін та кидаєте мені в особисті. Наразі це музичні інструменти та іграшки музичні для малючків. Маємо ось таке якісне радіо від Втеч. У нас регулюється гучність, дуже гарне звучання.
We dance to the beat. A, B, C. Sing along. We like to move our feet.
Тут багато різних мелодій, багато режимчиків, антиударне в ідеальному стані. Ціна його 100 гривень. Далі музична інтерактивна у нас ось така телефончик, тріщалочка. Тут у нас є дзеркало, антиударні також бортики. Перемикаються режимчики, грають мелодії, кнопочки з підсвіткою, і пісеньки, і мелодії, є липучка, підвісочка. Ціна 85. Стан чудовий. Далі мікрофончик музичний для малюків, два режими, можна як мікрофон співати, можна просто слухати мелодії. Тут у нас озвучені всі-всі-всі тваринки, вони видають звуки та називають їх на англійській мові. Є кнопочки аплодисментів, є кнопочка також інструментів, є озвучена кнопочка цуцика.
Rock and cow. Chicken. Horse.
Детальне відео вам надам. Суперова, ціна 85 гривень в ідеальному стані. Наступне це у нас ось таке музичне радіо, гарне звучання, тут трішечки потертість, тому ціна його всього 45 гривень. Класно звучить, перемикаються різні звуки. Як працює, покажемо вам особисто. Ось, дуже-дуже міцне. Наступна це у нас тамбурин, міцний пластик для садочків, для початкових класів, гарний інструмент. Тут металеві тарілочки, гарно звучить і також є підсвітка, красиво буде мерехтіти в темряві. Ціна його 85 гривень. Далі гітара інтерактивна для малюків, ціна її 200 гривень, є три режимчики. Регулювання гучності, перемикаються різні звуки. Ось тут озвучені клавіші з підсвіткою. Всі-всі-всі клавіші працюють, міцний якісний пластик в ідеальному стані. Далі піанінко із героями Свинка Пепа, вінілові фігурки, якими можна танцювати.
Можна слухати улюблену мелодію свинки Пепи. І також грати як на піанінко. І ось таке класне кермо, інтерактивне для малюків, має дуже багато різних функцій. Тут у нас є різні режими. Натискаються кнопочки, вивчаємо геометричні фігури, емоції, кольори, граємо, крутимо, вертимо. Воно працююче. Якщо бажаєте додатково побачити відео, пишете мені в особисті повідомлення. Ціна його 285 гривень.